Росія вивела одночасно три підводні човни, які оснащені крилатими ракетами. Про це заявив речник військово-морських сил Зе Ес У Дмитро Плетенчук. Він зазначив, що фактично це всі наявні в Азовському Чорноморському регіоні. І з початку повномасштабного вторгнення Росія вперше пішла на такий крок. Я нагадаю, що раніше Плетенчук повідомляв про зміну тактики Р Ф у Чорному та Азовському морях. За його словами, загарбники замість надводних кораблів тепер зосередились на підводних човнах, а їх насправді важче вражати.
Ну і з останньої інформації від Генерального штабу Збройних сил України залп до дванадцяти ракет. Р Ф вивела три кораблі носії калібрів у Чорне море. Отже, про це говоритимемо далі в нашому ефірі. Іван Киричевський, військовий оглядач порталу Defence Express, уже з нами на зв'язку. Пане Іване, я вас вітаю. Доброго здоров'я.
І вам доброго здоров'я.
Пане Іване, ось особисто для вас, зважаючи на вашу експертизу, що є маркером того, що ворог готується до наступного масованого обстрілу? Ось можете так по пунктам розкласти? Тому що от від пані Гуменюк ми чули е, моменти про те, що якщо виведені ракетоносії в море, то це вже ледь не стовідсоткова гарантія. Ну, кожен називає, знаєте, якісь свої певні маркери, які ваші.
От, зважаючи на мою, там, скажімо так, накопичений досвід, маркер дуже простий. Росіяни проводять свої ракетні удари завжди неочікувано. Тобто ці всі от маркери, які там кожен може перерахувати зараз, там, знаєте, на пальцях, він може просто змахнути так з стола і сказати, що вони не актуальні. Ну, в принципі. Тому що якось отак, на жаль, у росіян відбувається. Тому що, з однієї сторони, сам факт виводу, там, наприклад, трьох дизель-електричних підводних човнів проекту шість три шість точка шість «Варшавянка» може ні про що не говорити. Тому що вказівка про те, що там на борту кожного такого підводного човна може бути до чотирьох крилатих ракет «Калібр», вона просто випливає з тактико-технічних характеристик цього підводного човна. До речі, якби там ми зараз бачимо не «Варшавянку», а атомний підводний човен росіян, який в нас точно не плаватиме. Так от, проблема в тому, що виходячи з цих самих Т Т Х «Варшавянки», можна ж так само додати. Росіяни вивели в три, в Чорне море три підводні, атом, підводні човни, на яких там може бути до дванадцяти ракет «Калібр», ну і там на кожному човні по вісімнадцять торпед або двадцять чотири морські міни. Ну тобто ці підводні човни можуть виконувати різні завдання, якщо, звісно, якось не трапилося так, що, наприклад, партнери могли поділитися з нашими В М С У супутниковими знімками, там, де е, ці от ракети завантажуються. Там просто дуже така специфічна процедура завантаження через торпедні апарати. Е, знову ж таки, те, що там от, е, десь циркулює інформація в анонімних ресурсах про те, що росіяни, наприклад, готують бомбардувальники до вильоту, вона теж може бути просто про те, що росіяни готують, а от коли готують, як готують, в яких умовах, ну, їм, на жаль, завжди вдається досягнути певного ефекту оперативної раптовості, не так, щоб ми були плюс-мінус не готові. А ще іноді в них навіть так виходить, щоб перед якимось масштабним ракетним ударом ще спробувати фізично виснажити нашу П П О, фізично це в сенсі розрахунки, які сидять на бойовому посту. Ну, як ми бачили восьмого липня. Спочатку вони ударили по аеродрому Озерний, наче як там все, можна видихнути, а потім пішла основна маса, яка в тому числі полетіла на Київ.
Дивіться, пане Іване, чому ви взагалі взяли зараз цю тему у фокус нашої уваги? Тому що наші колеги із видання ел бе «Лівий берег» кажуть, що їхні джерела у силах оборони повідомили наступне. Росія практично завершила підготовку до нового масованого удару. Так, це я, власне, і процитувала. І ви згадали про те, що ракети так завантажувалися на тушки, і от майже завершила це там до кінця поточного тижня. Я зрозумію, що це складно сказати, і прогнози справа невдячна. Але ось, на вашу думку, що буде у цього разу у фокусі уваги? Це будуть енергетичні об'єкти, чи, можливо, це будуть аеродроми, знову ж таки, зважаючи на те, що ми чекаємо на еф шістнадцять?
Даруйте, а яке значення матиме відповідь на це питання? Тому що я поставлю питання тут так, і чи це заодно пояснить, чому я, в принципі, насправді не прихильник обговорювати різні такі от сигнали. Скажімо так, є ж гарна, гарний вислів, який приписують, здається, Голді Меїр, що якщо ворог попереджає, що він хоче вас убити, цьому треба просто повірити, особливо не обговорювати. Далі є такий момент. Ще влітку дві тисячі двадцять третього року росіяни навіть, називаємо так, впевнений у відкритий доступ, ну тобто в сенсі, якщо знати, де гуглити, то можна знайти, виклали наступні теоретичні напрацювання. І там вони говорять про що? Вони для себе тепер на даному етапі війни проти України будь-який ракетний удар вважають не просто там, знаєте, операцію по ракетному удару, це у них називається, даруйте за російську, операція по істощенню потенціалу. Суть цієї концепції проста. Росіяни перед собою ставлять на меті не просто вибити під час якогось там ракетного удару певну кількість, скажімо так, інфраструктури будь-якої, енергетична, військова, цивільна і тому подібне. Нижче стоїть питання так, щоб нас максимально психологічно виснажити. І в їхніх напрацюваннях саме очікування нас, цього ракетного удару, щоб ми сиділи, боже, боже, куди ж росіяни зараз ударять, має працювати саме якраз на те, щоб кожна ракета, навіть якщо вона не влучила, вона максимально нас виснажила. І розумієте, тут просто можна, звісно, міркувати такими однокроковими схемами, що от видання «Лівий берег», це якби без, ну, без особливого резону, а навіщо це все якби розганяти, вирішили повідомити, що росіяни можуть кудись ударити. І тут крок один. А давайте подумаємо, куди ми ударили, куди вони можуть ударити. Але тут треба зробити кілька кроків наперед і подумати, що, можливо, от якраз росіянам вигідно, щоб ми себе накручували за принципом, знаєте, в тій казці про хлопчика, який постійно кричав на фальшиву тривогу «Волк, волк», а коли наступила реальна тривога, йому ніхто не повірив. От, можливо, тут росіянам просто вигідно, знаєте, десь там пирскувати, десь там через агентурні дані, чи десь навіть демонстративно на, знаєте, демонструвати процес, що вони завантажують ракету, щоб ми сиділи, накручували себе, морально, психологічно виснажувались, вже якби дійшли до стадії, що ті всі попередження якби не працюють, а потім в самий підступний момент ударити. На жаль, росіяни вміють в дезінформацію. Тут, знаєте, досі ще є в відкритому доступі супутниковий знімок аеродрому Енгельс за грудень дві тисячі двадцять другого року, коли вже навіть після удару, який там був нашим стрижом, вони підібрали час прольоту одного із західних супутників і, даруйте за цю некрасиву фразу, але навіть там вистрілили свій персонал у формі фрази «смерть нацистам». Тобто вони навіть на такі можуть підступні ходи по дезінформації підійти, якщо вони вміють розраховувати час польоту супутників. Тому тут така от, знаєте, специфічна історія. Врешті, звісно, воно ж випливає історія ось, що от якщо є повідомлення про небезпеку, треба щось з тим робити. Ну, знаєте, є дуже непогана історична паралель. Коли в Другу світову війну в Британію німці почали атакувати ракетами Фау один, ну там мінімум одна, один мільйон людей був евакуйований з Лондона. Там не сиділи, не чекали, не гадали, там, що а от куди на цей раз прилетять німецькі ракети Фау один, які, до речі, за іронією історії, шуміли приблизно так само, як зараз літаючі мопеди ці шумлять. Там просто пішли на певні заходи по цивільній обороні. При тому, що, ви знаєте, якби не можна сказати, що британці тоді вели себе стійкіше, чим ми. Вони просто пішли все-таки на певні одразу організаційні заходи, щоб не гадати, куди ракети попадуть, а одразу мінімізувати безпеку для хоча б там жителів великих міст.
Почула вас, пане Іване. Я дякую вам за ту аналітику, яка з ваших вуст прозвучала сьогодні в нашому ефірі. І нагадаю глядачам, що Іван Киричевський, військовий оглядач порталу Defence Express, був з нами на зв'язку.